Намасте. Сідайте зручно, закривайте очі та давайте почнемо нашу практику із заспокійливого дихання та відчуття свого тіла. Пом'якшуйте та відпускайте плечі вниз. Розслабляйте м'язи довкола очей. Та розтискайте щелепи. Почніть прислухатися до дихання. Вдих розширює легені, розширює ребра. Видих спустошує живіт і відпускає плечі вниз. Відкривайте очі, переведіть ноги перед собою та розминайте кульшові суглоби, перекладаючи то одне внутрішнє коліно до підлоги, то інше. Оберіть свій ритм і продовжуйте.
Тепер переходьте навколішки, притискайте передні гомілки до підлоги, потягніть великі пальці назад. Відштовхуйте підлогу зверху вниз, потягніть підлогу на себе, вдих, корова, видих, кішка. Продовжуйте м'яко нарощувати амплітуду. Слідкуйте за тим, щоб передні гомілки не піднімались від підлоги і були постійно притиснуті до неї. Слідкуйте за шиєю. Продовжуйте шиєю лінію хребта. Завершуйте, переходьте у положення зі схрещеними ногами сукхасана. Направте верх сідниць вниз та переставте руки перед собою, поступово нахиляючись вперед. Подовжуйте передню поверхню тіла до підборіддя. Відштовхуйте руками підлогу зверху вниз. Занурюйте пахи до сідальних пагорбів. Вдихаючи, витягуйтесь за головою вперед від сідниць. Видихаючи, пом'якшуйте живіт та направляйте більше верх сідниць до підлоги.
Підкроковуйте руками до ніг, поміняйте перехрест ніг та повторіть нахил на іншу сторону. Будьте уважними до того, що один перехрест ніг від іншого відрізняється, та відчувайте, як саме поводиться ваше тіло в цьому нахилі. Підлаштовуйте себе, відчувайте висоти боків і регулюйте їх так, щоб вони були на одному рівні із підлогою. Підійдіть руками та знову переходьте навколішки. Розпряміть праву ногу назад на підлозі і з видихом підтягуйте коліно до лоба, зі вдихом штовхайте ногу назад та згинайте коліно. На вдих, наче торкайтесь стопою голови. На видих торкайтесь коліном голови. Коли закидаєте ногу назад, мінімізуйте прогин в попереку. І з наступним видихом пронесіть праву ногу вперед, покладіть її в позу голуба, докрутіть ліве стегно всередину. Відштовхніть руками підлогу зверху вниз та витягніть всю передню поверхню тіла. На видих нахиляйтесь вперед. Продовжуйте витягуватись за головою вперед, а за лівою ногою назад. Зберігайте клубові кістки на одній лінії. Живіт м'який, обличчя спокійне, залишайтесь в позі.
Починайте відштовхуватись руками, знову на вдих потягніться вгору, на видих відкрокуйте навколішки та приготуйтесь зробити на іншу сторону. На видих підтягуйте ліве коліно до лоба, на вдих торкайтесь стопою потилиці. Видих, вдих. Будьте чутливими до рухів, не спішіть і продовжуйте. І з видихом проводьте ліву ногу вперед до пози голуба, закрутіть праве стегно всередину, вирівняйте клубові кістки, відштовхуйте підлогу, потягніться вгору та на видих нахиляйтесь вперед і вниз. Зосередьтесь на диханні і відчувайте, як за рахунок глибокого дихання ви просуваєтесь в позі приємніше та комфортніше. Відштовхуйтесь від рук, піднімайтесь, вдих, потягніться вгору. На видих повертайтесь знову навколішки. Зі вдихом зробіть корову, прогин. На видих затримуйтесь в кішці, скругліть спину та направляйте сідниці до п'ят, утримуючи руки на підлозі. Живіт вгору. Та повертайтесь в центр. Обкрутіть праву ногу перед лівою, позу коров'ячої голови. Опускайте сідниці вниз на підлогу.
Візьміться лівою рукою зназовні від правого коліна, а праву руку поставте позаду себе. Вдихаючи, починайте робити скрутку, штовхаючи рукою коліно, направляйте лопатку всередину. Повертайтесь в центр, починайте виходити руками поступово вперед в нахил, зберігаючи верх сідниць направленими вниз до підлоги. Якщо ваша верхня сідниця права не торкається підлоги, то вам треба щось підкласти під сідниці, або просто посидьте з прямим положенням тіла, направляючи сідницю вниз до підлоги. В якому б положенні ви не були, зверніть увагу на дихання та ще декілька дихань залишіться в позі коров'ячої голови. Поміняйте положення ніг, перекотіться на коліна, тепер проведіть ліву ногу перед правою та опускайте сідниці вниз. Правою рукою зачепіться за зовнішню сторону лівої ноги та повертайтесь в скрутку. Поступово просувайтесь в скрутку, тягніться за головою вгору та відштовхуйтесь від сідальних пагорбів. Вертайтесь в центр, переходьте до нахилу. Трошки відштовхуйте підлогу зверху вниз і тягніть підлогу на себе, щоб просувати передню поверхню тіла вперед до підборіддя.
Підходьте руками до ніг, розплетіть ноги та перехрестіть в сукхасану. Сядьте прямо, потягніться за правою рукою вправо та витягніться за лівою рукою в нахил. Поміняйте сторону і зробіть ще декілька разів в комфортному темпі в кожну сторону. Останній лягайте на спину, поступово опускаючи хребець за хребцем. Штовхніть стопами підлогу вперед від себе, розслабляючи поперек та пом'якшуючи живіт. І з наступним видихом підтягніть праве коліно до себе. Направте праву сторону живота нижче до попереку. Та слідкуйте за тим, щоб поперек не тис на підлогу, а просто органічно розгладжувався по підлозі. І з видихом підтягніть іншу ногу, відпустіть плечі вниз, розслабте шию, голову. Підтягніть обидва коліна до себе, просуньте руки між ніг та захопіться за зовнішні стопи. Покачайтеся зі сторони в сторони декілька разів. Після того переходьте в позу щасливої дитини, розігніть коліна, залишайте дві сторони хрестця на підлозі і за цієї умови розгинайте ноги. Направляйте куприк від себе і маків'я від себе. Дихайте. Видих, коліна нижче опускаються вздовж тіла.
Підтягніть тепер коліна до себе, знову похитайтесь із сторони в сторону. Заспокойте низ спини, заспокойте обличчя, плечі. Будемо завершувати нашу практику. Перекочуйтесь через бік, перехрестіть ноги в сукхасану, закрийте очі, зробіть вдих, видих, поєднайте руки перед грудьми в жест намасте. Я вам вдячна за цю практику. До зустрічі в наступних.